Тебе було дві е, клінічні смерті. Mm -hmm. Розкажи, будь ласка, оце відчуття, коли таке стається. Це що? Oh. І як це було? Дуже прикольно, тому що їх було навіть не дві, а можна сказати, трішки більше. Просто той, два О, це... випадки було це, коли була прям клінічна смерть. Тобто мені е, перший раз е, другий раз це було в гуртожитку і мені заливали. Аміназин, якщо я не помиляюся, це такий засіб, типу на шатиря, а мені заливали його в очі, тому що дівчинка, з якими я жила в кімнаті, в гуртожитку вони були дорослі, досвідчені, вони на режисерському в факультеті, і вони розуміли, що я можу не дочекатися швидкої. А що сталося? У мене була якась алергія, і щось. Чи я більше якогось цього супростину випила, чи просто як інтоксикація пішла організму? Угу. Я просто пам'ятаю, що я вийшла з кімнати і втратила свідомість. А перший раз це було в поліклініці студентській, теж на першому курсі. У Мене був отит, все дуже просто. у Мене був отит, Мені прописали дуже сильний колоти якісь там антибіотики і. Чи він розвів не так, я не знаю. Він мені ввів, і я просто, от оце прям клінічна смерть, коли все виключається. І mm -hmm. він мені колов адреналін, ну, тобто mm -hmm. щось. І це був такий, що як практикант, бо коли я відкрила очі, я пам'ятаю, що у нього волосся, от дійсно, як то кажуть, стояло дибки. Які відчуття? відчуття? тоді? Відчуття. Це дуже страшно, і через це у мене теж з'являлася така черга страхів. Mm -hmm. А, наче ти стоїш в гучній кімнаті, де м, грає одно, одночасно 500 треків, і щось отак швидко, як неш, на 2х перемотка відео. Отакі. Це так два рази було такі відчуття? Це було перше. А другий раз було настільки комфортно і приємно, був якийсь як дзвоник. Mm, колокол якийсь, і все таке світле. і Мені так тепло, і мені так кайфово, що коли мені залили цей в очі, і я прийшла до тями, я сказала, на що ви це зробили? Мені було mm -hmm. так класно.